двадцятидворічний Олег Чеботаєв – пауерліфтер, хлопець-переселенець із Харкова. До Вінниці, розповідає, переїхав наприкінці минулого року. Зараз важковаговик готується до чемпіонату Європи з жиму лежачи, який відбудеться на початку серпня у Франції. Тренується на базі спорткомплексу «Колос», виступатиме у ваговій категорії до сімдесяти чотирьох кілограмів.
Основний конкурент – це швед. Подивилися по чемпіонату міра. В принципі, шанси є з ним поборотися за перше місце. Але основна ціль – це майстер спорту міжнародного класу. Ми будемо їхати по, получається, по екіпіровочному жиму і е, як, прибираємо трохи нюанси в техніці. Основна проблема – це з локтями, розвожу їх.
Тренує Олега Іван Чупринко, рекордсмен світу з пауерліфтингу. Наприкінці травня він переміг на чемпіонаті світу, що проходив у місті Сан-Сіті, Південно-Африканська Республіка. Суспільному розповідає, перемогу здобув одразу у двох дисциплінах – класичний та екіпірувальний жим лежачи.
Виступаю до сімдесяти чотирьох кілограмів. І моя, якби, мій суперник, самий головний був, це ми кожним роком боролися з ним. Це японець Даїкі Кадама, який в цьому році перейшов в вищу категорію, і, виходить, суперників не було. То, що ми з ним боролися на таких результатах, що там третє місця до нас дуже-дуже далеко добиратися було. От в класичному я виграв від другого місця сорок кілограмів, а в екіпірованому сто двадцять кілограмів різниця. Це дуже великий розрив.
На цьому ж чемпіонаті Іван Чупринко поставив світовий рекорд із жиму лежачи, піднявши вагу у триста з половиною кілограмів.
В екіпірованому жиму лежачи цей рекорд стояв з дві тисячі п'ятнадцятого року. В той час я виступав до ка-, до шістдесяти шести кілограмів, не в його категорії, там сімдесят чотири він пере-. А в дві тисячі вісімнадцятому я перейшов в сімдесят чотири і хотів його зняти, і в цьому році вдалося мені.
Під час церемонії нагородження Іван відмовився потиснути руку представнику Ірану, який здобув бронзу. Чому так вчинив, пояснив Суспільному.
Ну, у нас війна йде, і помирають спортсмени, і той іранець, який там став третій, і міг бути там українець, який загинув. Це іменно моя позиція, повага до людей, які борються за незалежність України.
Зараз Іван Чупринко готує до чемпіонату Європи Олега Чеботаєва і паралельно тренується сам. Хоче побити ще один рекорд, але вже в класичному жимі лежачи. Дар'я Красовська, Олег Смаковський, Суспільне новини Вінниця.